Всіх вітаю у щомісячному відео про енергії січня 2026 року. Як завжди, четвертий, п'ятий рік поспіль я намагаюся робити такі щомісячні відео. Як бачите, цього місяця я випускаю його пізніше, бо свята, Новий рік, мої свої процеси. Відповідно, якщо ви чекаєте виключно дат запалювання свічки багатства, будь ласка, вони публікуються вчасно на офіційному сайті. Просто у пошуку пишете у Гуглі дати запалювання свічки багатства і знаходите офіційний сайт. Все дуже просто. Якщо у вас є iPhone, ви можете в App Store завантажити додаток. Під цим відео є на нього посилання. В цьому додатку в безкоштовному форматі, в безкоштовному режимі ви можете знайти дати на цей місяць. Якщо купите розширену версію, будете мати дуже багато індивідуальних рекомендацій. Тому, здебільшого, це відео на YouTube для тих, хто цікавиться більш широко розумінням часу, розумінням енергій і хто шукає точку опори всередині себе через ці знання. Дати запалювання свічки багатства я вже ж скажу в кінці цього відео, але потрібно розуміти, що основна мета цього відео інша. Січень. Січень, як відомо, п'яний місяць. Ніяк у січні не може починатися рік. Енергія дуже повільна. Енергія майже в'язка. Люди сонні не тільки через свята. Час такий. Багато ще темряви, якоїсь густоти в часі. Багато хто з вас це відчуває. Інша справа лютий. В лютому ви побачите, як небо прийде в рух, як почнуться вітри, від яких хочеться дихати глибше. Морозне, але вже свіже повітря наповнює легені і простір навколо. Оце і буде початок 2026 року, року вогняного коня.
В січні у нас календарний цивільний новий рік, але енергії року вогняного коня почнуться лише на початку лютого. До цього моменту я завчасно випущу відео для того, щоб ви правильно могли налаштуватися і ввійти в енергії часу нового року. Люди думають, що це про дії. Насамперед дія виникає зі стану. А стан – це продовжуваний настрій або продовжувана емоція. І єдиний правильний стан, який дозволяє все поєднувати зі всім, не застрягати в емоціях, не застрягати в подіях, а рухатись своїм напрямком – це внутрішній стан віри. Віра не релігіозне поняття. Віра – це внутрішній стан вашого духу, в якому ви знаєте, що є певна закономірність у всьому, що відбувається. Ви знаєте, як влаштовані ви. Ви знаєте, як влаштований час і простір. Ви знаєте, як влаштовані люди навколо вас. З цих понять з'являється внутрішній стан віри. І саме цей внутрішній стан, він дозволяє вам ваш внутрішній центр, вашу внутрішню вісь не відхиляти і не завалюватись на різні зовнішні подразники. Саме це дає внутрішню опору, силу, спокій, впевненість, але не стагнацію, а динаміку. Льюіс Керрол написав в своїй книжці про Алісу. Ви всі знаєте цю книжку. Там є такі слова у кролика, що для того, щоб стояти на місці, потрібно дуже швидко бігти. А для того, щоб хоч кудись рухатись, потрібно бігти ще швидше, ще швидше. Ось в цьому і полягає квінтесенція західного вигоряння внутрішнього. Квінтесенція бачення світу як психозу, як необхідності постійно бігти нескінченно, поки ти не здохнеш. Бажано на роботі, на когось.
Східний напрямок влаштований інакше. Є інший погляд на це. Діаметрально протилежний. Насамперед, на все є два погляди завжди, і вони завжди діаметрально протилежні. І в цьому парадоксі існує істина. Східний світ каже, потрібно медитувати, потрібно заспокоюватись, потрібно сповільнюватись. І в цьому є великий ризик. Люди втрачають амбіції, люди починають жити в такому латентному спокої, що це перетворюється і на стагнацію, і на відсутність динаміки, і на неможливість жити життя повне, на повні груди, повноцінно. Вони стають такими адептами, не знаю, свідками вселенського спокою. І вони такі з придуркуватою посмішкою на обличчі іноді живуть навколо і розповідають, який світ прекрасний і як потрібно вміти на це налаштовуватись. Це дві крайнощі – західна і східна. Центральна ж позиція полягає в тому, що в тобі є центр. Цей центр активується твоєю усвідомленістю. Як тільки ти можеш сказати усвідомлено, глибоко всередині себе «Я є», з цього моменту з'являється нова точка відліку – ти, не зовнішній світ, не намагання жити в спокої, а просто ти. Довкола цього поняття екзистенційна тиша, тому що цього надто мало для квапливого розуму, щоб зрозуміти, про що йде мова. Але для цього надто багато для вашої свідомості, щоб осягнути це, що таке «я є я». І в цьому центрі відбувається наступне. Майбутнє рухається тобі назустріч саме. Минуле потоком свідомості теж рухається тобі, але позаду тебе, але теж тобі назустріч. Два потоки стікаються в точку тут і зараз.
Ти нікуди не біжиш. Зміни відбуваються самі по собі. Ти їх направляєш, якісно проживаєш і таким чином і керуєш спільно з рухом, спільно зі світом, не впадаючи у свідків вселенського спокою і не впадаючи у свідків успішного успіху. Центральна позиція доволі складна і зріла, і більшість людей не може самостійно до цього прийти. Для цього мої ефіри. Ось основна мета. І для того, щоб коли ви знайшли свій центр, потрібно знайти центр неба, а потім центр землі. І на перетині трьох центрів з'явиться ваша воля з вірою керувати своїм світом, подіями навколо вас і співтворчості з Богом небом і з матінкою землею. Це набагато приємніше, ніж це все інше. Налаштовуємося на центр неба. Для того, щоб налаштуватись на центр неба, потрібно зрозуміти поточну якість часу. Бо час приходить з неба. Як тільки ти на це налаштовуєшся, тобі стає зрозумілим, як веде себе небо. Воно керує землею, створює різні сезони, різні пори року, різні умови, в яких ми живемо. І тоді тобі стає зрозуміло, ага, якщо такий час і такі умови, такий простір, мені зрозуміло, що мені робити. Оце і є поєднання цих трьох центрів. Все набагато простіше, ніж виглядає спочатку. Енергія неба січня 2026 року розшифровується і називається енергія земляного бика. Енергія земляного бика, звісно, що це образи, які потрібно правильно зрозуміти. Для того, щоб не грати в езотерику чи якісь там астрології, а дійсно розуміти поточний час. Земляний бик. Земля, яка зверху, вона називається слухняність. Бик, який внизу, називається працьовитість. Правильна назва і розуміння поточного часу січня 2026 року – слухняна працьовитість.
Що це означає? Це означає, що найголовніше, що ми маємо орієнтуватися на те, як йдуть події, і слухняно, спокійно працювати. Ви бачили бика? Чи сніг, чи дощ, чи жара. Він кожного дня виходить на свою ланку. Важко йому? Так. Чи зупиняє його це? Ні. І він роками продовжує, продовжує, продовжує йти. В цьому немає перенавантаження. В цьому є розумний розподіл сил і довготривале застосування своєї сили. Ось що таке бик працьовитість. Ось що таке слухняність. Слухняність – це не протидія тим умовам, в яких ви опинилися. Є час, коли можна переламати умови своєю волею. Але для цього потрібен час. Не будь-який час для цього підходить. Люди, які намагаються переламати хід подій, не маючи погодження часу, вони потім потрапляють за грати, можуть загинути, може щось статися таке, що зламає їх життя. Тому що не в будь-який момент можна змінити хід подій. Але такі моменти існують. І вони саме знаходяться з часу. І час потрібно розуміти. Січень 2026 року – слухняна працьовитість. Настрій, стан свідомості, стан духу слухняний, м'який, піддатливий. Зовнішній прояв – працьовитість. Січень – це кінець сезону зими. Лютий – це початок нового року, це початок весни. Відповідно, оця слухняна працьовитість, вона має полягати в тому, що потрібно трансформувати, переварити, перетравити всі події вашого року. Саме в січні потрібно озирнутися назад, подивитися з минулого лютого 2025 року до поточного моменту січня 2026 року, які події були у вашому житті.
Передивитися банківські виписки, свої надходження, свої розходи. Передивитися фотографії в телефоні. Вони дуже часто багато підказують, що відбувалося. Передивитися нотатки. Все, що у вас є, електронну пошту, можливо, все, що у вас є, що ви можете передивитися за цей час, дуже важливо в січні слухняно, працьовито, уважно перетравити. Чому? Якщо ти не перетравлюєш попередній прийом їжі, або шлунок став, або ще щось, ти не можеш почати рухатися далі. Для того, щоб почати рухатися в енергії 2026 року, спочатку потрібно відрефлексувати, перетравити енергії 2025 і ті події, які з вами сталися. Трансформації перетравлення складаються з декількох шарів. Перший шар – це прийняття. Прийняття можливе, коли ти називаєш подію. Зі мною було оце. Це факт. Я це приймаю. І рухаємося до наступної події. Зі мною в цьому місяці було оце. І ми усвідомлюємо, перераховуємо, називаємо те, що з нами відбувалося. Таким чином відбувається прийняття, перетравлювання внутрішнє і трансформація. Воно влягається, зайве йде, зайва енергія йде, відпускаються старі невиконані завдання, цілі, які були сформовані, але не реалізовані, можливо, якісь відносини. Коли ти це все передивляєшся, у тебе відбувається оце відділення зайвого і те, що потрібно зберегти. Оце і є трансформація, і є перетравлювання. І саме енергії січня 2026 року, земляного бика, саме вони і існують для цього. Це саме той час, коли це потрібно зробити. Якщо робити це вчасно, тоді у вас з'являється можливість правильно зайти в енергії 2026 року і почати їх використовувати. Якщо не відбувається рефлексії, перетравлювання, переосмислення, відкидання зайвого і збереження потрібного, тоді ви з цим всім мотлохом починаєте рухатись у 2026 році. Звісно, цей мотлох вам заважає, ви ним чіпляєтесь, наступаєте і намотуєте на себе новий мотлох наступного року.
Трансформація потрібна, щоб відкинути зайве і зберегти потрібне перед новим циклом. Оце енергії січня 2026 року. Щороку я готую НАВІГАТОР. НАВІГАТОР року. Цьогоріч це третій рік поспіль, коли ми з моєю командою створюємо НАВІГАТОР 2026 року архітектора майбутнього. Мається на увазі архітектор майбутнього – це ви, якщо ви хочете ним бути. І тут є всі інструменти, індивідуальні, розраховані по вашій даті народження та рекомендації саме для вас на 2026 рік. Індивідуальна частина цього документу, який продається в електронному вигляді, ділиться на три частини. Місія вашого року, про що цей рік саме для вас. Кар'єра, фінанси, професійний шлях. І третя частина – відносини. Ви надаєте дату народження. По цій даті народження формується електронний PDF-документ, який складається з загальної частини енергії року, загальних, і з індивідуальної частини, те, про що я зараз сказав. Актуальність цього продукту зараз дуже висока. Бо саме зараз відбувається зміна енергії, і в лютому почнеться нова велика гра, річна. Якщо ви хочете до цього підготуватися, якщо ви хочете використовувати час, а не воювати з ним, розуміти його і направляти за своєю волею як архітектор майбутнього свого, тоді це дуже влучний продукт для вас або для ваших близьких. Все це можна замовити за посиланням під цим відео. Наголошую втретє, що НАВІГАТОР продається виключно в електронному вигляді. Дати запалювання свічки багатства на січень 2026 року. Сьогодні у нас 12 січня, я записую це відео, тому 12, 20, 22 січня 2026 року будемо запалювати свічку багатства на південному сході. Компасні показники від 127 градусів до 142. В цьому секторі відносно вашого центру потрібно запалювати свічку у ці дні. Хто вперше про це чує, чи не дуже розуміється, про що йде мова, але вам це цікаво, так само під цим відео є посилання на курс, на онлайн-курс «Всі секрети запалювання свічки багатства». Там є всі відповіді. Це метафізична технологія, яку ми використовуємо і я даю всім своїм підписникам з лютого 2022 року безкоштовно. Тому такий ажіотаж є на цю технологію, бо вона дуже дієва. Я маю величезний арсенал дієвіших технологій, набагато дієвіших, ніж свічка багатства, але вони реалізуються в індивідуальному форматі. Якщо щось з цього вам цікаво, можна написати мені в Instagram чи на електронну пошту. І моя помічниця вам відповість, і ми знайдемо спільний час попрацювати з вашим запитом. Всім гарного і успішного січня 2026 року. Трансформуйте, завершуйте. І будемо готуватися до 2026 року, року вогняного коня, який почнеться в лютому. Всім успішного, гарного, впевненого місяця.